Поліцейський показує подвір'я у нещодавно звільненому селі Гракове, що на Чугуївщині. Тут півроку проживали окупанти, зайняли житловий будинок, влаштували тут свою базу. Поліція просить не нишпорити подвір'ям. Після себе росіяни залишили купу боєприпасів по всім куткам двору і будинку.
В одному з сараїв можна побачити цікаві речі. Ось, наприклад, російський сухпайок, коробки з-під їжі. Тут далі лежать боєприпаси, але тут ще не працювали вибухотехніки, їх ще не забирали, не вилучали, тому перебувати тут треба досить акуратно. Ось поруч є багато банок. Ну, схоже, вони їли і викидали те, що вони їли. Що цікаво, борщ написано. Тобто росіяни харчувалися навіть борщем.
Відрізнити подвір'я, де проживали росіяни, досить просто, кажуть правоохоронці. Після себе ті залишили багато речей.
Заходячи на подвір'я, ми от бачимо, якщо не проживали, подвір'я чисте та, ну, як, частково доглянуто. Якщо проживали, ну, ми бачимо картину. Ну, шеврони Вооруженные силы России, Пролетарський, Московсько-Мінський. Ну, і ось такий шеврон.
Гранати та патрони, а також інші боєприпаси – все лежить відразу при вході у будинок. Всюди сміття, а вміст усіх ящиків та шухлядок вивернутий назовні, наче при пограбуванні. На розмінування території, враховуючи будинки, де проживали російські військові, знадобиться немало часу. Досвід роботи на звільнених територіях вказує, перебувати у селі небезпечно навіть після його зачистки від окупантів.
Ми маємо факт звільнення Циркуніви, ми маємо той факт, що після звільнення, коли поліція туди зайшла, там було заміновано все, включаючи дитячі ліжка в дитячих садках. Ми собі розуміємо, що, скоріш за все, зараз тут відбувається те ж саме.
Один день бойових дій вимірюється 30 днями розмінування. Один день активних бойових дій. Первинно будуть розміновуватись дороги, доступи до об'єктів інфраструктури.
Але місцеві, яких тут залишилося з півсотні, мають оптимістичні погляди. Радіють, що більше під окупацією жити не прийдеться, адже росіяни, що перебували на Харківщині, нарешті відчули на собі всю силу української армії.
У наших военных есть сила, есть храбрость и все остальное. То, чего нету у них.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».